Нещодавно побачила, що на моїй капустці сидить ось така гусінь. І, до речі, це велика, вона вже так добряче понад'їдала листики, але були ще й малі, але це засохші. Тому я вирішила, що треба щось робити. В мене був препарат МАТЧ, він підходить для капусти проти молі, капустяної совки та біланів. Один пакет розрахований на 4-5 літрів розчину. Готую його і відправляюсь обробляти свою капустку. Але перед цим убрала зразу молоденьку капустку ранню, тому що після обробки від 14 до 30 днів не можна зривати і користуватись врожаєм. Я обробляю передусім пізні сорти. Розчин залишився, але я помітила на самшитах, що є отакі ось місця уражені. В тому році дуже активно такі ж самі гусіні у мене були на самшитах. Тому, щоб не виливати дорогоцінний розчин, я обробляю заодно і свої самшити.